Прогноз погоди в Україні на п'ятницю, двадцять перше березня. Мене звати Українчик. Згідно з найновішими даними Укргідрометцентру, двадцять першого числа по всій країні очікується сонячна і майже безхмарна погода. Завдяки тому, що хмари не затулятимуть собою сонячне проміння, денна температура повітря буде доволі теплою. У окремих областях позначки термометрів сягнуть чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. У нічні години у більшості регіонів варто чекати на невеликі заморозки. Вітер двадцять першого числа обіцяє бути не надто сильним, але трохи відчутним. Інформацію про магнітні бурі, які, на жаль, будуть, я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у п'ятницю двадцять першого березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю двадцять першого березня по всій країні варто чекати на сонячну і майже безхмарну погоду. Південь у Одеській області вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. В районі Бессарабії в денні години доби від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні від нуля до двох градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла в світлі години, від нуля до плюс двох в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, нічна від нуля до двох градусів тепла. На Миколаївщині вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох.
У Херсонській області в денний час від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти, в нічний від нуля до двох градусів тепла. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, вночі від нуля до двох градусів морозу. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в нічний від мінус одного до мінус трьох градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні від одного до трьох градусів морозу. На Львівщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі мінус один, мінус три. У Закарпатській області в денні години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні від одного до трьох градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс десяти до плюс дванадцяти, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Луганщині вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, вночі плюс один, мінус один. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень від плюс шести до плюс восьми градусів, вночі від плюс чотирьох до плюс двох. У Харківській області, а також на Луганщині і Донеччині невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, вночі від плюс одного до мінус одного. У Дніпропетровській області в світлі години доби від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні плюс один, мінус один. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, у нічний від одного градусу морозу до одного градусу з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, у нічні від нуля до двох градусів морозу.
На Черкащині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі плюс один, мінус один градус. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північний три-вісім метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, нічна від нуля до двох градусів з позначкою мінус. У Житомирській області вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Сумській області в світлі години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти, в темні від нуля до мінус двох градусів. На Київщині і в Києві у денний час від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, у нічний від нуля до двох градусів морозу. На Сумщині, у Київській, Чернігівській і Житомирській областях невелика хмарність і без опадів, вітер західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. двадцять першого березня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали – це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. А також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка. <laughs>